Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Значить, дивіться, коротка така в двох словах думка, бігом розкажу. Хто, як то кажуть, кому ще не, не дійшло, то треба нагадати. Дивіться, сезон потрошечки наближається. Вже пахне весною, як співалося в відомій пісні. Давним-давно, як то кажуть, вже всі, хто міг зловити, вже зловив. Але ви ще маєте шанс, що у вас є всього-навсього кілька тижнів до подорожчання навісного. Ну, тракторів, само собою, зараз ми говоримо про навісне. Коротко, бігом в двох словах розкажу. Дивіться, зараз залітаєте на Агровес. Я посилання лишаю в описі. Там брався плуг, там бралися їжаки. Їхній магазин-партнер Трактор Плюс брався оприскувач і брався культиватор. Ви бігом залітаєте туди, вибираєте те, що вам потрібно, по тих цінах, які ще були осінню. Так? Кінець осені, зима і теперішній час. Бо далі все неумолимо поповзе до гори. Деякі позиції п'ять-десять відсотків подорожчання, таке може бути. І на сезон завжди таке трапляється. Тим паче там нова закупка. Коротше, варіантів купа. Поки маєте можливість, поки якраз нема ажіотажу, поки нема потоку, щоб вам не прийшлося очікувати також довго того самого навісного, залітаєте, вибираєте, що вам потрібно, берете плуг, культиватор, дискову борозну, борону, зараз саджалки беруть, окучники і так далі. Огляди навісного в мене є на каналі, яке там, як, яке люди брали. Заходите, дивитеся, все, питань немає. Тобто у вас є зовсім, як то кажуть, ну не те, що там небагато часу, подорожчання деяке певне буде, ну хай на п'ятсот гривень, хай на тисячу гривень якась позиція подорожає. Ви на зекономлені гроші можете взяти мастила там. Ви на зекономлені гроші, до речі, буду ще чіпляти їх сьогодні, можете взяти розпилювачі. Ух ти, блін, бумажки розлітаються. Це все треба берегти. А, як воно файно пахне. Це розпилювачі мої. Оця штучка звідси. Це розбирати ці розпилювачі. І треба, щоб вона була тут, та фігня. Вот. Коротше, беріть бігом, поки нема ажіотажу, поки нічого я не кажу, що во, все, беріть, ви зобов'язані брати. Кому що треба, якраз зараз саме цей час. Забігайте, дивитися, будемо цю штангу ремонтувати, міняти, звужувати відстань між форсунками і ставити ці розпилювачі. Ну, це буде на днях. Так що, хлопці, Навісне толкове, магазин толковий, ціни там більш ніж толкові, то вам рекомендую зараз, поки я кажу, поки ви маєте час, заходьте, беріть, розглядайте, вибирайте, готуйтеся щось, щоб у вас були, як то кажуть, вже все було на мазі. Того що так само, як і з тракторами, там вже прогнозують там шалені підйоми в цінах і зі всім тим, що з тим пов'язано. Тому рекомендую, ну, магазин, само собою, толковий, бо сам користуюся багать, багать, ну, багатьма одиницями навісного. І все. Берете, вам привозять, без питань. Скидаєте мені відео з оглядом, можете там заробити пару гривень. Все. Це вся інформація, яку я мав надати. Поспішайте, бо часу у вас не так вже й багато. А наразі добре, хлопці. Будьте всім здорові!